Молодий чоловік, 23 роки, має псоріаз, забитий каменями, жовчний. Кажуть, що тільки операція, варикоз. Питання, що як приймати, щоб не нашкодити. Дар'я, знаєте, ви берете за таких людей, <laughs> яких треба лікувати. Тому що в 23 роки мати стільки проблем, якщо людина, ну, я розумію, що псоріаз може бути не набутий, а спадковий, але забитий каменями жовчний – це дуже рідко спадкове захворювання, це спосіб життя. Якщо людина не змінить спосіб життя, їй видалять жовчний, а можливо, його треба видалити, я не хірург, не знаю, не бачу, але може тільки погіршитись, тому що жовч утворюється в печінці. І якщо ви приберете жовчний, який, якщо він забитий, він і так не працює, але жовч буде далі тікти одразу в дванадцятиперстну кишку і створювати дуже серйозні проблеми для підшлункової залози, і для загального метаболізму, і для перетравлення поживних речовин. Плюс варикоз – це дуже серйозні такі проблеми. І знаєте, навіть якщо ви будете щось давати в мінімальних дозуваннях, то може який наш комплекс викликати реакцію якусь небажану, розумієте, і ви можете тим самим нашкодити. Тому я раджу спочатку лікуватися, змінити спосіб життя, вилікувати жовчно-кам'яну хворобу, тому що може бути загострення. Розумієте, людина може випити пакетик чогось, ресторейту або бейсіксу, в нього буде печінкова коліка, і він скаже, що це ви наробили, хоча це може просто бути співпадіння. Тому я не раджу тут нічого без того, що людина не буде, як я вже сказала, лікуватися і змінювати спосіб життя.